Всім привіт! Сьогодні готуємо м'ясо карбонад, як у магазині, але в домашніх умовах. Для першого етапу приготування нам потрібно м'ясо. Я брала балик, можна також брати шию, потрібна нітритна сіль і звичайна сіль. Нітритну сіль можна придбати у магазині, вона коштує недорого. Якщо в магазині не знайдете, можна замовити в інтернеті. Спочатку підготуємо м'ясо, промиємо, підсушимо рушничком, видалимо лишній жир, він нам не потрібен, м'ясо повинно бути пісненьким. І змішаємо нітритну і звичайну сіль, двадцять грам нітритної, десять грам звичайної на кілограм м'яса, у мене тут десь кіло сто. Натираємо і заматуємо харчову плівку. Це перший етап приготування. Плотненько затягуємо, десь можна разочки всім провернути. Обмотали і відправляємо в холодильник на чотири дні, забуваємо за нього. чотири дні минуло, тепер будемо готувати, продовжувати другий етап. Для цього нам потрібно спеції, ну тут уже можна підбирати за смаком, ну і наше м'яско. Спочатку ми його витягуємо із харчової плівочки і промиваємо під проточною водою. Змішуємо приправи перець. Я брала приправу для м'яса паприку і трішечки мускатного горіха. Можна також додати сухий часник за смаком. Розкриваємо наше м'яско, воно зберігло свій колір, майже не виділило сік. Нітритна сіль і ще більше підсилює колір м'яска. Промиваємо, підсушуємо серветочкою і обтираємо змішаними приправами. У мене м'ясо вийшло таким гостреньким, але дуже смакувало. Натираємо, застеляємо форму пергаментним папером і відправляємо у духовку при температурі вісімдесят градусів, не більше, на чотири години. М'ясо готове. Я вам зараз покажу в розрізі, воно іще тепле, але краще до столу подавати охолодженим. Колір м'яса неймовірний, смак також. Ви можете приготувати таке смачне м'ясо вдома самостійно, використовуючи невелику кількість інгредієнтів. Всім смачного!